Хтось боїться, що українці забрали його роботу. Хтось каже, що у нас дівчата красивіші чи жінки, які можуть відбити польського чоловіка. Це стереотип так само дуже популярний. Хтось нервується, що у українців дорожча машина, чи сидять в дорогому ресторані. Це також не поодинокі випадки. Якщо ви на Бентлі з українськими номерами, то вам жоден поляк добрий день не скаже. Тому що буде викликати, звісно, реакцію, що Україна воює, а ви тут на таких дорогих машинах роз'їжджаєте. Хоча, з іншого боку, це люди, які тратять кошти там. Тому що до війни поляки стикалися здебільшого з людьми, які працювали на низькооплачуваній роботі. Коли прийшли в тому числі і багаті люди, то Польща побачила іншу Україну. А це вже також трохи страх за конкуренцію на ринку праці, конкуренцію в різних інших сферах. Навіть ті ж успіхи на фронті не всіма однаково сприймаються. Є дуже багато факторів, які впливають на таку картину. Але тепер давайте вийдемо з нашої бульбашки трьох років, а пересунемося на тридцять три роки чи тридцять п'ять нашої незалежності. Початок незалежності – велика підтримка. Потім воно йде спад. Помаранчева революція – велика підтримка. Потім спад. І це доходило до Революції Гідності. Зараз початок війни – це взагалі пік підтримки. Зараз ми розуміємо, що є певна ем, змученість суспільства, є певне використання е, теми українців політичними силами і є дезінформація.